Так, стоять мої пупсики. Таміка і Хортиця. Я вже, звісно, пізно знімаю. Таміки осталось одне копитко, Хортиця вже все. Тут вже тільки куски валяються. Дай ну. Дай ногу. Вже не видно. Ну, коротше. Копито шикарне в неї. Стрілка хороша. От, стінки хороші. Все розчистили, все good. Зараз покажу Таміки. В общем, те, що. Дай ногу. Те, що зроблено. Стрілочка. Стрілочка у неї підгнила. Не страшно. Копитко хороше. Це її, кстати, перша розчистка. Заднє теж хороше, все, що не нужно, я вирізала. Зараз покажу, що було в неї. Я зазвичай розчищаю лошад. У них перша розчистка десь. Ну, мій інструмент. У них перша розчистка десь у три-чотири місяці. Ну, до шести місяців, в общем. Я зазвичай розчищаю і, ну, підпилюю, коротше. Сильно там нема що обрізати, але підпиляти можна. От дивіться, відросла дуже сильно п'ятка. Оце п'ятка. Тобто рівень стрілки. Тут дуже багато знімати треба. То п'ятка має бути чуть-чуть не касаясь до стрілки. От зацеп хороший у неї. Але тут, де було ще дитяче копитко, воно тріснуло. Тріщина не глибока, там все ерунда. Стрілка, ну, в принципі, непогана, але є тут дирка. Дирка ця не гноїться, то вже хорошо. Ну, якось так.